Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене до вас, вірніше до Таро, таке запитання. Чи позбавлять громадянства суддю Богдана Львова? Ви знаєте, хто це? А ви всі стопроцентово чули, що він має подвійне громадянство, наша Україна, вона не... В нас закон, якщо ти маєш інше громадянство, ти не можеш мати. На мій погляд, це автоматична має бути процедура, тому що якщо у людини все, її навіть і нема чого позбавляти, вона не має громадянства. Ось. Але, наскільки я чула, подали підписи, там, я не пам'ятаю, 25 тисяч підписів, щоб його позбавили громадянства. Тобто цього пана Львова, суддю, ось, тому що в нього російське громадянство. Що це мені хоче показати? Ну, він намагається викрутитись, намагається і шукає впливових людей. Угу. Тепер будемо дивитися, чи позбавлять його, вірніше, чи підпишуть указ, чи позбавлять його українського громадянства. Будемо дивитися, бо мені теж цікаво. Думаю, що да. Думаю, що да. Буде дуже важко. Дуже важко. Я маю на увазі, що це <laughs> по закону. От я вже казала, що по закону, взагалі-то по закону. Будуть намагатися трошки це, можливо, навіть затягнути, обійти. Ну, таке враження, ви знаєте, затягування, заблокування цього всього. Папірчик відклали, щось там не то, не на часі, чи ще щось. Але, в принципі, виглядає, що його позбавлять. Навіть якщо рано чи пізно його таки позбавлять, так? І я ще так розумію, тут висилка за межі України. Тому що як іноземець різко має змитися звідси. Чомусь в мене так пішло. Але буде довго це тягнути. Ну, як довго тягнутися? Спочатку щось буде, ніби я не бачу, я не знаю, а потім різко це піде. Навіть що Важко це зробити, нашому президенту підписати. Ну, можливо, вони свої там всі, то все кодло. Але подивимося. Будемо посмотреть, як то кажуть. Мої дорогенькі, щиро вам дякую. Ось такі правосуддя восторжествує, і трошки наберемося терпіння. Ось, і чекаємо результатів цього всього. Як то кажуть, приказка є, що не так страшні ті гниди, як наші воші, чи навпаки, не так страшні ті чужі воші, як наші гниди. Все, мої дорогенькі, тримаємося разом до перемоги і на все добре, мої любі. Мирної ночі!